Чорнобиль тридцять років тому породив не лише сумну славу про Україну, а й місто Славутич. Воно стало прихистком для переселенців з зони відчуження. Місто зацікавило й фотографа зі Швейцарії. Він спостерігав за життям Славутича впродовж трьох років. Ну і от тепер всі свої спостереження показав на фотовиставці. Звідти повернулася Дарина Бойко.
Юля сьогодні вперше бачить свої світлини в такому масштабі. Помітно хвилюється. На виставці декілька років її життя. За цей час дівчина встигла знайти роботу, зробити ремонт, одружитися і розлучитися. Всі етапи свого життя сприймає як належне, а от зафіксувати їх вдалося завдяки випадковій зустрічі.
Я вечером возвращалась домой, проходила э, через парк и смотрю, кто-то в темноте что-то фотографирует. Я ему говорю: что ж ты там фотографируешь в темноте, давай я тебя сфотографирую. Ну, он сказал несколько фраз на русском, что я сюда приехал э, делать э, репортаж, хочу вот посмотреть город. И потом я поняла, что он русский не очень хорошо знает, мы перешли на английский. И вот начали общаться.
Нільсу Акерману в рідній Швейцарії не сиділося. Допитливість привела хлопця спершу на сторінку Славутича у Вікіпедії. Побачити чудернацьке місто, що народилося із катастрофи, фотограф вирішив на власні очі і об'єктив. Сьогодні Нільсу описати свої почуття до міста просто.
If I had some small children, I would be happy to have them growing in uh, in Slavutych because it's safe, it's clean, it's uh, calm.
Якби в мене були маленькі діти, я б хотів, щоб вони жили тут, бо тут чисто, безпечно. Але коли вони виростуть, їм мало що тут буде робити. Це може стати нецікавим, бо перспективи тут обмежені.
But then when they grow up, there's
Життя молоді в Славутичі Нільс показує не в чорних чи білих барвах. Тут життя, яке воно є. Тож місто-ровесник Чорнобильської катастрофи – лише приклад змін і розвитку, які відбуваються повсюдно – з містами і з людьми.
the story is about how uh, like when you switch from becoming from being a teenager to an adult.
Це історія про те, як молодь дорослішає. Це історія не лише про Україну. Тут кожен може впізнати пригоди із тінейджерського життя моїх героїв.
Uh, it's a universal story, so it's not only Ukraine. It's
Світлини із життя молодого міста Славутича і його вже дорослих мешканців можна побачити в Національному музеї Тараса Шевченка до двадцять другого березня. Дарина Бойко, Володимир Вістяка. Новини на Першому.